Кількість загиблих людей унаслідок турецько-сирійського землетрусів зросла до більш ніж 33 тисяч. Тисячі рятувальників з різних країн світу, в тому числі й з України, розбирають завали у постраждалих регіонах та намагаються знайти тих, хто вижив, інформують турецькі та сирійські медіа. Деяких місцевих рятувальники дістають із-під завалів після 150 годин у пастці. Також у постраждалих від землетрусу регіонах Туреччини орудують мародери. Беруть до рук все, що можуть, однак у поліцейських розмова з ними дуже й дуже коротка.
Kalbinde. Abi, abi. Abinin amına korum seni. Amına korum. Bir daha yapacak mı lan? Abi, abi. Bir daha yapacak mı lan? Bir daha yapacak mı lan? Amına koydum. Abi, abi. Abinin amına korum. Mama, mama, mama. Babanın amına korum.